Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблоксі. Сьогодні ми будемо фермерами з вами, будемо вирощувати куриці і збирати з них яєчка. Але перед початком обов'язково поставте королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Для мене це дійсно дуже важливо, адже це допомагає просувати ці відео, тому ставте вподобайку. І також, якщо ви вже спустились, то підпишіться на канал, вам не важко, мені приємно. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то пиши коментар зі своїм ніком. А ми зайшли тільки що на нашу ферму і, і напевно, сюди нам треба стати. О, так, ми стали сюди. За нуль доларів ми отримали конвейер і за нуль доларів ми отримали курицю, яка буде нам, надіюсь, нести яйця. Так, яєчко перше пішло. І одне яєчко коштує двадцять два долари. О, непогано. Тепер ми, що ми можемо? Є. Ми можемо взяти це яєчко, окей, і покласти його в фургон. І він поїде. І ми, що? <gasps> Ми отримали гроші! сорок чотири долари на нашому балансі. А також ми отримали шість е, смарагдів чи діамантів, чи що це, коротше, неважливо, але, ну, приємно, приємно, що отримали. Отже, коротше, нам треба вісім тисяч, щоб отримати наступний рівень курочки. Але от що я думаю, ой, тут повипадали яйця. Йой. Так, відправляємо ще, отримуємо грошики. І скільки? А що у нас ще одна коробка? Її ж треба відправити. Що ми з коробкою ходимо? Нічого не розумію. You need tap. Ну, you, you need, окей. А, ось, поклали. Нормально. Все, ми отримали двісті доларів, і я пропоную прокачати курочку, яка буде нести нам тепер дорожчі яйця. Не прості, а золоті, як то кажуть у народі. А що це? Ви бачите та, це обличчя? Ви бачите, що це оце, о, дивіться, оце око, оце око, це такий ніс, і він дивиться на нас. Мені страшно, мені страшно, що це за таке за приколи. Так, беремо ще, збираємо всі яєчка і відправляємо. І ми отримуємо гроші, чотириста баксів, і ми можемо ще прокачати нашу курочку. І тепер вона буде нам приносити більше яєчок. Все дуже просто, все дуже-дуже просто, ізічно. Дивіться, конвейер із самого курника йде. Давайте подивимось, а що є у других людей? Так, тут якісь new game, ага. А тут дивіться, ой, у людини які кури в кепках. Кури в кепках, ви таке бачили. А тут ще корови. О, а там ще млин у людини. Та ти що, нам до такого, напевно, дуже-дуже довго йти і розвиватися. Так, що тут у нас, до речі? Connect, continue, продовжу. У нас є цей, у нас є free spin, зараз ми будемо крутити free spin. Так, надію, що ми гроші отримаємо. Чим більше грошей, тим краще. двісті, ну нехай, двісті, двісті шістдесят три долари, в принципі, нормально, але дуже, дуже ненормально насправді. Так, ми можемо ось прокачати курицю до четвертого рівня, вона стала жовтою, вона й була жовтою, чи вона стала жовтою? Так, тут у нас яєчка. Все, ми відправляємо. За сто смарагдів можемо відкрити... А, це не відкрити, це просто авто якась штука. Тут якесь золоте отримали. Отримали якесь золоте яйце. Так, і прокачуємо. Прокачуємо. О, ми вже на одну зірочку прокачали. Так, я так зрозумів, тут буде двадцять п'ять рівнів прокачки куриці, і перший рівень це... Перша зірочка це п'ятий level, окей. Так, тут у нас кейс відкрився і каже, можете ікс десять зробити за два смарагди. Звісно, ми робимо ікс десять. Щоб ми не зробили ікс десять? Ми можемо за ці ікс десять, дивіться, як курочку прокачати. Хорош. Так, беремо ще і continue.
Так, у нас уже чотири тисячі доларів на рахунку, до речі. Но ми будемо всі гроші вкладати в те, щоб прокачати курочку, правильно? Щоб вона у нас була е, несушка така трудяща, ударниця. Несушка, ударниця. Нормально я придумав? шістдесят секунд, що? шість. Один смарагд, і ми будемо швидше бігати. Нащо нам швидше бігати? шість смарагдів, у нас двадцять дев'ять тисяч. Давайте, це підходить нам. Робимо ще одну е, стойку. Ще одна курочка у нас буде. Мені цікаво, де для них шляпи брати. Опа, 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 дивіться, вклали один смарагд, чи скільки там, два смарагда, скільки смарагдів отримали. Та ти що? Так, е, де шляпи? Зачекайте, я хочу шляпи. Тут можна прокачувати, типу, конвейер чи що? Йоу. Але грошей нема, зачекай. О, п'ятнадцять тисяч, нічого собі, як багато мене не збиралося. Так, відправляємо, зараз отримаємо гроші і будемо прокачувати ще оцю курочку. Погнали, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, прокачали курочку. У нас ще півтори тисячі на рахунку, ми можемо щось прокачати, ми можемо цю штуку прокачати. Тепер конвейер буде йти швидше чи що? Ну, неважливо. Мені, в принципі, і так норм. Так, золоте яєчко, золоте. Е, два смарагди, та. Конечно, конечно, це таке, за таке гріх. Так, що тут ще у нас? Continue, все. Нам треба сто сорок тисяч, щоб відкрити третю курицю. Навіть не знаю, навіть не знаю. Яйця випадають, подивіться, воно не випадають просто. Хопа, і впало. Так, збираємо. Бам. Машина поїхала, а ми заробили ще грошей. Так, у нас free spin. У нас з'явився ще один free, і ми його покрутимо. Звісно, чоб нам не покрутити, правильно? Правильно. І ми отримаємо тридцять... тридцять, та більше ж до тридцяти тисяч було, які діаманти. Йоу. Та діаманти це, звісно, круто. Але, ну, до тридцяти тисяч ближче ж було. Ми б ще отримали гроші і відкрили б ще одне собі яєчко. Так. Е, відправляємо грошики, тоді отримуємо. Скільки ми відправили? шістдесят три тисячі. Йоу. І ми можемо вже ось це відкрити. Так, треба тільки туди збігати, відкрити. Опа, бам. І ми відкрили ще одну ферму. Хорош, хорош. Далі що тут у нас взагалі? Так, тут у нас два мільйони. Угу. Вона нам каже, що? Вона нам каже, шість тисяч тобі, пожалуйста. Я кажу, да-да, давай. І ще пише автозбирачка. Автозбирачка на п'ять минут. Автозбирачка на п'ять минут, let's go. Ми взагалі можемо піти. Я пам'ятаєте, на режимі подібному, де ми були банкірами, там був паркур, може і тут є, давайте зганяємо, подивимось. О, дійсно, тут є паркур. Але тут epic паркур, legendary і common. Ну, я думаю, що можемо піти до common паркура. Я, в принципі, вже паркур проходив. А, блін, та він такий самий тут, здається, ні? Хопа, ми, ну, ми швиденько проходимо насправді. Ой, не, не, не розрахував трішки. Та що це за приколи? Хопа, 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 хопа. Так, ми вже пройшли красні лінії. Я дуже напряжений. Оба, оба, оба. Та ну! <laughs> Червоне, куди? Це було небезпечно, насправді, дуже небезпечно. Поїхали, пройдемо паркур ще раз. Так, оба, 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 оба. Давай, оба, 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 оба. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, хорош пройшов. Оба. Зараз ми його про... Та ну! Я ж думав, ми його зараз пройдемо з другої спроби. Капець, ну все, поїхали займатися тоді своїми справами. У нас вже сто п'ятдесят тисяч, я думаю, ми на сто п'ятдесят тисяч можемо щось покращити. Нового купити, на жаль, Здається, нічого ми не можемо, але спробуємо покращити. А ну давайте. У нас тут ще яйця валяються, чого не валяються? Можна їх якось підібрати? Не можна? Так, тут ще яєчко взяти? Та, звісно, взяти. Так, два мільйони нам треба для того, щоб купити наступний цей. Нічого собі. Що тут у нас? Удвоїти, звісно, удвоїти. Звісно, удвоїти. Але два мільйони це сильно. Ми можемо прокачати до кінця оцю штуку. Є. Так, два мільйони. Де нам взяти ці два мільйони? Так, у нас що тут? О, у нас ще діамантики, нормально. Покращення. Покращення. За сім тисяч конвейер. Дорожчі яйця, чи що це? Ефективність, продуктивність. Все качаємо. Все, що можемо, качаємо. О, хорош. Так, надію, що у нас яйця тепер будуть дорожче. Правильно? Правильно. І поки що у нас один і вісім тисяч яєць в секунду. А нам треба більше. Тут що тут ще? ікс два продуктивність дві хвилини, давай. Берем. Що це у нас тут таке? House. Це мій house? Я не можу в нього зайти поки що. Я в першому рівні. Дивіться, тут курятники, свинятники. <laughs> Курятники і свинятники. Ну, я вам скажу так, фармить ми довго будемо. Нам треба, коротше, покращувати куриць. Тому зараз на всі, коротше, на всі гроші, що є в мене, е, reset, звісно, reset. Покращуємо, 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 покращуємо. І в мене оновлюються, коротше, мої ці набагато швидше, ніж я покращую куриць. Мої гроші оновлюються. Все, ми прискорили грошовитий потік наш. У нас ще п'ятнадцять секунд ікс два, і ще тридцять секунд вона автоматично все буде збирати. Та ти що, у нас ще й free spin. Все, погнали тоді. Free spin, і у нас тут, давай, давай, о, стоп, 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 стоп. <gasps> О, так, о, так, дев'ятсот тисяч. У нас вже один і чотири мільйони. один і чотири мільйони, це значить, що ми скоро, дуже-дуже скоро купимо а, X за два мільйони, коротше, цю штуку. І у нас кури в шляпах. Дивіться, ця куриця вже в шляпах. А що ці не в шляпах? Так, я требую, щоб всі куриці були в шляпах. Все, закінчилось у нас всі бонуси, всі бусти. Відправити, будь ласка, від'їжджаю з тридцятьма тисячами моїми. Ще триста тисяч тут підзбираємо. Ми вже, до речі, отримаємо дев'ять і три тисячі в секунду. Нічого собі, нормально я? Нормально я зробив? А? Конечно, конечно, п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч яєчко за два смарагди, гріх не взяти. Купимо ще курочку, ми ще смарагдів цих відлутаємо назад. Так, двадцять шість мільйонів наступне, йоу. Що я думаю? Я думаю, що тут на- надо прокачувати щось. шість відсотків за прайс. Ага, давай оце, коротше. Ну, все, що є, коротше, качаємо все. Абсолютно. За шість смарагдів три мільйони. Конечно, три мільйони беремо. І за ці три мільйони можемо прокачати оцю штуку. Тепер немає. Ой, грошей взагалі немає. І оцю ще штуку можемо прокачати. Так, ми тут щось отримали. Окей, хорош. Мільйон сюди на базу відправляємо. А яйця так і сипляться, так і сипляться, так і сипляться. Ви подивіться просто. Неймовірно. Неймовірно. І ми можемо ще оце прокачати, оце прокачати, оце прокачати. Оце. Блін, не вистачило, не вистачило одного однієї прокачки, щоб ще одну зірочку нам зробити. Тому зараз продаємо ще яєчка і вистачить нам тоді на все. Погнали. Продали яєчка, отримали гроші, дивіться, хопа, і плюс одна зірочка. двадцятий level. Ой, точніше, десятий level. Так, що тут ще? Йо, що тут ще можна прокачати? По-перше, що тут за рейтинги якісь? У мене тридцять сім тисяч в секунду яєчка. Топ-донатори на сто робуксів задонатили сюди, нічого собі. Free spin. п'ять смарагдів, один спін. Ні, не будемо. Так, що тут іще? По кубках? Щось нам буде? Chicken. Книги.
Нічого немає. Магазин. В магазині можна купити коровок, робукси і, за, і гроші за діаманти. Ага. Все, ну нам залишається це тільки гроші збирати насправді, більше нічого. Так, забираємо ще, продаємо два мільйони. Так, що тут у нас? Гроші? Без... Безкоштовні гроші я візьму, звісно ж. Так, і що тут можна прокачати? Напевно, це ще можна прокачати. Є, рестарт. Качаємо, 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 качаємо. Continue. Плюс триста процентів, каже, мені буде. Конечно, плюс триста процентів мені завжди треба. Так, беремо оце і продаємо, бо мені треба гроші. Мені, так, мені треба гроші, щоб прокачати ще до кінця. Ще не вистачає, йоу. Як це мені так не вистачає? Так, мені ще треба, значить, продати за сімсот тисяч. Нормально. І в мене куриці будуть на триста процентів краще. Все, хорош, прокачав. Все, <laughs> грошей нема. Прокачав і грошей нема. Дивіться, зато тут куриця в шляпі, нормально? Куриця в шляпі — це сильно, я вважаю. Якась повна шляпа, я б сказав навіть. Так, що тут у нас іще є? Ми можемо яєчко опять купити за два. три мільйони за два смарагди, конечно. Конечно, це сама вигідна ціна, яка може бути. Так, отак ми, значить, продаємо ще за два мільйони. шістдесят п'ять хвилин, вісім смарагдів. Конечно, п'ять хвилин, вісім смарагдів в мене будуть просто так збиратися. Я можу зараз піти, попити чайочку, взагалі ні про що не паритися. І все буде супер. Я просто збираю гроші, подивіться, я просто збираю гроші. Можемо знову піти спробувати пройти паркур. Капець, а там, дивіться, там паркур взагалі там крутиться щось. О боже. Ну, а цей перший паркур ми проходили завжди з першого разу. Я не знаю, в минулій серії так точно ми проходили його з першого разу. Давайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хух, давай. Ой, не допригнув, ну нічого страшного. Зараз все нормально буде. Зараз допригну. Так, мені кажуть, безкоштовні гроші. Звісно, безкоштовні гроші я завжди готовий отримати. Так, я зараз, дивіться, проходжу оці, ну, незрозумілі для мене перешкоди поки що. Далі тут все ізічно. Отут ізічно, ізічно, ізічно. Так, хопа, хопа, хопа. <gasps> Та як? Я ж не наступив нічого! Я нічого не наступав, це забага... забагано якесь воно. Пф, пригнув не туди, куди треба. Я нікуди нічого не наступав. Це було, не знаю, це постанова, це підстава. Та йо-моє, знову впав. Це підстава, це пов... повна підстава. Давай, давай, оба, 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 хух. Ну тут ізічно поки що. Ви бачили, ми навіть оті самі жирні штуки ми проходимо оці. Отак, оба, оба сюди. Ми самі жирні штуки проходимо, а самі нежирні пройти не можемо. Хух, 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 давай, давай, оба, я пройшов. Я пройшов. А що я за це отримав? Я щось за це отримав? Не знаю, що я за це отримав, але free spin ми точно покрутимо. Я надію, що тут будуть гроші. двадцять п'ять смарагдів було б теж непогано. Але сім мільйонів це ще краще. І в мене вже двадцять сім мільйонів, до речі. І в мене тут каже, що отак, отак мені, отак мені. Їдемо додому. Я дома? А, я вдома вже. Що я хочу вам сказати, мої любі хлопчики і дівчатка? Ми йдемо купляти ще одну курицю, бо гроші дозволяють, бюджет дозволяє. Ніколи ще одна куриця не буде зайвою. Ніколи, запам'ятайте це. І ми забираємо ще чотири діаманти. Та ти що? Наступна куриця коштує триста двадцять мільйонів. Йоу. триста двадцять мільйонів це такі не шуточки.
Не, не, жар, не жартівливо. ікс три, ікс три в мене, ікс три, до речі, в мене ікс три треба прокачувати. Ні, поки що нічого не міняємо, поки що нічого не міняємо. Так, забираємо. Що тут каже? Дві минути ікс два, давай. Все, хорош. ікс три в мене, поки я пройшов паркур. Все, закінчився. Тепер ресетаємо. Тепер тільки, ж тільки тепер ресетаємо. Прокачуємо курицю ще. І все, більше грошей нема. Ну зато вона нам набагато більше тепер приносить. Так, тут золоте яєчко, звісно ж, ми забираємо дванадцять мільйонів. дванадцять мільйонів ніколи зайвими не будуть. Подивіться, як ці яйця вже летять просто сюди. Я думаю, знаєте, що ми можемо прокачати? Що тут у нас? Е, до вартості яєць, я думаю, і до кількості яєць. І, і ще оце. Та і оце ми також продаємо. Все, все ми продаємо, все купуємо, все ми собі покращуємо. І тепер ми можемо кофарм за шістдесят два трильйони. Мені хоч би до кінця куриць дойти. Я просто шокований, я просто шокований, як це все багато. Але знаєте, що я думаю? Ми можемо пройти паркур. Ми можемо пройти паркур, ікс три собі ще один заробити і взагалі бути в шоколаді. Але я не знаю, як буде важко пройти цей паркур чи ні. Бо той ми паркур то проходили. Так, раз, два. Ні, все, другого, другої спроби не вийшло у нас його пройти. О, нормально, нормально, я проходжу далі. Все, все добре, все добре. Так, хорош. Оба, далі. О, тут, тут, коротше, ізічно поки що. Я це вже все проходив, в принципі, на минулій карті. Але, ну, знаєте, не до кінця я її проходив, насправді. Тому цей рівень для мене, якщо я його зараз пройду, буде ледве не першовід, відкрив, першовідкривним, можна так сказати? Першовідкривним. Але поки що мені треба просто тут. Оба, оба, хорош, оба, ух! Ледве пройшов, ледве пройшов. Що ми, що вона хоче? Безкоштовні гроші, звісно. Що це змійка така довга? Я вже заморився її проходити. Це прикиньте, ви тратите час. Блін, я наступив. А як треба було її проходити, я не знаю. Так, зачекайте, у нас там вже все закінчилося. Давайте, давайте. Дурака не валяйте. У нас п'ятдесят мільйонів зараз є, а нам треба триста мільйонів, триста двадцять, щоб відкрити наступну курицю. Це дуже багато, я вважаю. І тут ще у нас відправляємо тачку з дев'ятьма мільйонами. І нам по-любому треба куриць прокачувати, бо так просто фармити, ну, нема сенсу. То нам треба що? Вартість, вартість прокачати, напевно. Але це була не вартість, це було, що більше просто яєць буде спавнитись. Ресет, звісно, ресет. За мільйон, все, більше нема грошей. Нічого, ми зараз продамо. У нас сто сорок сім мільйонів, точніше сто сорок сім тисяч в секунду спавниться. То, в принципі, нормально, ми ще так, ми ще гроші. Що це каже? Кеш за шість, давай, кеш, кеш нам надо. Кеш нам треба. Все, ми прокачали все. Фух. Все, більше у нас два смарагда залишилось. Ви прикиньте, ми транжири, ми все потратили. Все, що нам з самого початку давалось, ми все потратили. Коли там free spin? Ага, все нормально, через минуту буде free spin. Так, ще оце ось сюди однесемо, нам треба багато грошей. Нам треба багато грошей, і все це заради того, щоб прокачати оцю штуку. Давайте ще це прокачаємо без проблем. Тільки що було сто, зараз ми вже отримаємо по п'ятсот тисяч в секунду. Ви це розумієте? Наскільки ми жорсткі типи. Тільки що сто отримували тисяч в секунду, вже п'ятсот тисяч в секунду отримуємо. Тут ще яйця випадають. Фух, так, все, нема в нас більше діамантів, ви прикиньте, нема. Є один, ну нема в мене смарагдів, розумієш? Нема. Просто нема. Мене ще бентежить, що ми розганяємо цей конвейер і яйця випадають. Точніше, ледве попадають. У мене тридцять мільйонів звідкись, нічого собі. Давайте Може, ми оце покращимо тоді. Все, покращили, грошей нема. Ну це сильно. Насправді це дуже сильно. Так, у нас з'явилося досягнення. О, нарешті п'ять смарагдів і free spin. Let's go. Крутим, будь ласка, будь ласка, будь ласка, щось, щось круте, щось круте. Ні, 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 тільки ну десять. Всього-навсього десять смарагдів. Це взагалі не прикольно. Ну не може нам вічно на free spin і вести, правильно? Правильно. І я так вважаю. Тому нехай уже хоч так буде. Так, покращуємо тут яєла. Покращуємо яєла. І ми отримаємо вже дев'ятсот двадцять за одну секунду. Хорош. Хорош. Все, відправляємо. сімнадцять мільйонів. Ще відправимо. Нам треба тепер одинадцять мільйонів, щоб прокачати нашу курицю. Ось дивіться. Так, отримаємо гроші і прокачуємо. Ще треба грошей. Та йоу. Що, відправили. Давай отримаємо гроші і прокачуємо. Все, поки що ресетить не будемо, по тій причині, що якщо ми ресетнемо, вони будуть, типу, менше нам спавнити яєць. Так, відправляємо поки що. Що ти хочеш? Да, шість мільйонів мені безкоштовно, звісно, давай. Якраз ми шість мільйонів цих потратимо сюди. шістдесят секунд, вісім смарагдів, п'ять хвилин все буде за нас збиратись. Оце воно, оце діло, оце справа. Ми тим часом можемо йти, коротше, заробляти тоді. Так, там яєць немає бонусних. Ідемо, заробляємо, коротше, собі паркур. Проходимо паркур, то що ікс три лишнім ніколи не буде, все одно ці п'ять хвилин нам абсолютно нічого буде робити. То ми хоч паркур пройдемо. Я надіюся, що я нормально цей паркур пройду з першого, ну, з другого разу. Бо тут, типа, easy. Окей, а там далі найважче. Перепригувати оті плашки. Як їх перепригувати? Я взагалі не знаю, чи я можу так високо стрибнути, ви розумієте? Фух. Ну поки що це ізічно, поки що ізічно. Цей бар'єр ми так швиденько, до речі, пройшли. Тепер отут. О, ми пройшли. Треба отак ближче до цього. До краю. О! Ні! Я не побачив, що там кнопки. Я не побачив, що там кнопки. І, коротше, стрибнув на них, ну перший раз мене пронесло, а другий раз я, коротше, наступив. Йо-майо, це ж так було. Я, я майже пройшов. Я майже пройшов, ви розумієте? Капець, в мене гроші так і сипляться, так і сипляться. Тільки що ледве чуть не впав. <laughs> Ледве чуть не впав, нормально я сказав? Що, безкоштовні гроші мені сюди на базу. Давай уже йди, Святославе, не затримуйте чергу, будь ласка. Свят, можна так напряму проїхати, при напряму. Ху, яка ж змійка тут нудна. Це саме не, най... не найулюбленіше, то що тупо нудно. Хопа, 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 хопа. Не продумано, не продумано. Є! ікс три, ікс три на три хвилини, ікс три на три хвилини. Та ти що? Не продумано. Ви бачили просто, як ми пройшли по боку, збоку так. Нам не треба було нічого не перепригувати, нічого. Ми просто збоку пройшли, і поки ми пригали, у нас назбиралося п'ятсот мільйонів. І ми ці п'ятсот мільйонів зараз можемо спокійно так собі. Хопа, все, каже, е, що? п'ять, двадцять хвилин, щоб воно побудувалося, чи що? Я не розумію. Ні, ні, п'ять хвилин, щоб щось воно там це, ні. Що каже? ікс два, нам, да ні, на що нам ікс два, у нас ікс три є на три минути. Нам таке не треба. Ми можемо, знаєте, що ми можемо брати всі наші гроші і отак просто покращувати. Так просто покращувати до нестями. Адже в нас ікс три зараз просто. Зараз ресети робити взагалі не прикольно. Зараз максимально всі ці гроші ми вкачуємо в те, щоб вісімнадцять діамантів, каже, скіпнуть. Ні-ні-ні. Всі гроші ми будемо вкачувати в те, щоб прокачувати інші станки. До речі, цей станок приносить нам чотири мільйони в секунду, прикиньте. Так, безкоштовні гроші знову таки.
Забираємо сорок мільйонів сюди на базу. Ще й free spin, та йоу, ми супер круті. Ми пройшли паркур, заробили дуже багато грошей. Ще й free spin покрутимо і отримаємо ще більше грошей. От, окей, ок. Качаємо, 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 качаємо. Все, більше не можемо прокачати. О, такий я молодець, боже, як я собою довольний, як я собою довольний. Я пройшов цей паркур. Йоу, як життя. Навіть менше п'яти хвилин мені знадобилось, щоб його пройти. За три-чотири хвилини майже пройшов. Оце я геній, оце я геній, скажіть. Так, а ми тим часом тратимо гроші на те, щоб прокачати. А, знаєте, що я хотів подивитися? Я хотів подивитися, скільки ми тратимо, ну, то що заробляємо за одну секунду, бо ми заробляли мільйон, а тепер ми заробляємо п'ятнадцять мільйонів за одну секунду. Ви це бачите? Просто п'ятнадцять лямів за одну секунду, йоу. Ще нам не вистачає грошей. Давай, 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 давай. Ще грошей не вистачає. Що треба прокачати? Ми бідні. Ми бідні і нещасні. Так, сто вісімдесят п'ять мільйонів. Качаємо. Ще один рівень треба прокачати. Ще давай сюди. Все, гроші більше не заробляються. Гроші більше не заробляються, але все одно це все треба продавати. Ми отримаємо ікс три, треба цим користатися, поки ще є можливість. Так, качаємо. Все, прокачали. Поки ікс три качаємо е, наших курей. Все, хорош. Ми отримаємо двадцять п'ять мільйонів в секунду. Ви прикиньте, двадцять п'ять мільйонів в секунду. Ви можете собі це уявити взагалі. Ще три секунди, давай, давай. Опа, все, відправили тачечку. Все, ікс три більше не працює у нас. Не працює. Ну, а що поробиш? Зато у нас шістсот мільйонів. Ми їх поки що нікуди тратити не будемо. Ми ще, наоборот, заробити можемо більше. І тут ще є яєчко. За два смарагди заберемо його, звісно. І у нас один і два міль... біліони. один і два біліони. Ну хай вони будуть ці біліони, а нам взагалі там треба трильйони. Прикиньте, трильйони. Це біліони помножені на тисячу. Забрали всі гроші світу. І в нас залишився, дивись, ще один паркур. Один паркур дуже складний, не знаю, як ми його пройдемо. А як він працює? А, це типа, що? Це лівітація, типа? Ви бачите, це просто воно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це важко, це важко. Фух. <laughs> Але ми обманули систему. Ні! Да, хай, ви бачили? Ладно, ладно. Це було важко, це було важко. Це дійсно важкий паркур. Ми ще до нього не готові. А тут якийсь, дивіться, тут якийсь бонусна скриня. Що це за бонусна скриня? Що це за прикол? Що це за бонусна скриня? Зачекайте, ми можемо її відкрити? Чи це просто... А, <laughs> я зрос, це донат. Я думав, це щось для нас, а це для них. Повертаємось додому. Повертаємось додому. Через три секунди у нас, до речі, відкриється там якась штука. Зараз подивимось, що це за штука. У нас тут один і два біліони назбиралося, поки ми там ганяли. Скіпнути за два смарагди. Та ні, ми шістнадцять секунд почекати зможемо, в принципі, я думаю. Безкоштовні гроші тим часом заберемо. Біліони це жорстко. Біліони це сильно. Ой, у нас заспавнилась куриця. І у нас є біліони, прикиньте якраз. Хорош. Дар... Не дарма ми їх не тратили, я вам скажу, не дарма. Все дуже круто. Ми зразу прокачали зразу дві куриці. Одна якась диявольська куриця. О, господи, помилуй, сохрани, прости. І ми отримаємо зараз п'ятнадцять мільйонів в секунду. Ну, ми вроді отримували п'ятнадцять мільйонів в секунду. Щось це не, не вражає, якщо чесно. Всього шість мільйонів в секунду вона нам приносить.
А це всього на все чотири мільйони в секунду. Це навіть більше приносить в секунду. Але те, що у нас є Dibble Chicken, це круто. Ми можемо тепер ці яйця продавати. До речі, що там по продажі яєць? вісім смарагдів, що все автоматично п'ять хвилин, но в нас нема вісім смарагдів. Максимум, що у нас є, це оце. Тільки що біліон був, прикиньте, біліон, мільярд, тобто, і все одно, типу. Да, да, стоп, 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 стоп. Да, о, хорош, хорош. два біліони, і тепер ми за ці два біліони, ми, знаєте що, ми оце ще прокачаємо, і оце ще прокачаємо. Щоб росла вартість куриць, що там воно, короче, не зря воно прокачується, я думаю, не зря. Так, і ми відправляємо нашу тачку поки що. І дивимося, що тут ще можемо прокачати. О, уже шість мільйонів, уже зрівнялось, дивіться. Куриця демон. Що це за куриця демон? Це дуже прикольно, що куриця демон. Непогано у нас ферма, я вам скажу. Досить таки непогано. Безкоштовні гроші сюди. І ми за ці безкоштовні гроші тут щось прокачаємо. О, це вигідно качати. Тут зразу десять мільйонів плюс. Нормально. Я думаю, ми зараз оце щось тут продамо. Що ми тут продаємо? шістсот тисяч отримуємо. За двадцять шість мільйонів в секунду, до речі, ми отримаємо. Я думаю, що можна зробити ще один ресет. Плюс сімсот процентів, каже, можна, прикиньте. Ну, я думаю, якщо плюс сімсот процентів можемо, то робимо ресети отут всі. Це ми можемо собі дозволити. Плюс триста процентів ресет, конечно, конечно, друже. Все, нема грошей. Ну, нема це тимчасово, поки ми не продали сімсот тисяч, що у нас тут, точніше сімсот мільйонів, що у нас тут назбиралося. Так, ми продаємо. Все, отримали гроші. Прикиньте, що це ще раз. І продовжуємо робити тут прокачку. Каже, ресет, да, давай. Все, нема грошей, ну зараз будуть. Питання не в тому, чи нема грошей. Зараз все буде. Прокачуємо. Зараз прокачаємо ще курицю до кінця. І ще ресет? Ну давай зробимо ще ресет. Чим далі я помітив куриці, тим більше ресетів, типу, вони просять. Спочатку було, по-моєму, один ресет, тут там уже два ресети, там три ресети, коротше. Що мене чекає попереду, поняття просто не маю. Ні поняття, ні уявлення. Але знаю точно, що мені треба підзаробити трішки грошей. Так, безкоштовні гроші ще заберу, звісно. Безкоштовні гроші завжди треба. Оце, правильно? Прокачуємо. Все, прокачали. п'ять мільйонів поки що отримуємо. Ну це ще шістнадцятий рівень. Подивимось, скільки ми на тому рівні будемо отримувати. Дивіться, просто вилітає уже все, вилітає. Так, один біліон отримали. Обміняли смарагди на біліони, це досить таки вигідно. І тепер бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, прокачали на максимум. Просто на максимум. тринадцять мільйонів отримуємо. тринадцять мільйонів з однієї куриці. І зараз ми тридцять вісім мільйонів отримаємо за секунду. Прикиньте, тридцять вісім мільйонів за секунду. Це не хухри-мухри. А скільки взагалі нам треба, щоб прокачати наступну курицю? І взагалі, чи можна її прокачати? Там можна, і там треба один шість білйона. А, ні, це її просто прокачати. сорок чотири білйони. О, господи. сорок чотири білйони — це досить таки сильно. Ну, якщо треба качати, то прокачаємо. Що поробиш? Так, поки що відправляємо тачку, щоб вона поїхала. У нас взагалі ноль смарагдів. Що нам взагалі треба? Нам треба заробити гроші. Мені ще треба другу ферму зробити. Ой, все, більше смарагдів я так зрозумів не отримаю тут. Зато в мене три білйони вже є. В принципі, я можу зробити ресар. Ресе, ресет, ресет. Пес, не хватило трьох білйонів, щоб зробити один, один ресет повністю. Да, ця ферма не по-дитячому зі мною прям жартує.
Так, продати. Гроші тяне неймовірні. Все, зато хоч прокачали. шістнадцять мільйонів отримаємо, ще безкоштовні гроші, звісно. Оце будемо качати до ресета. Ми вже дійшли до того моменту, коли нам треба ще одну курицю. Я не знаю, що вона нам приносила багато грошей. Бо поки що ми тільки по сорок вісім мільйонів в секунду отримаємо. Це мало, я хочу сто, я хочу двісті, я хочу п'ятсот. Я хочу один біліон в секунду отримувати. Отак я хочу. Так, а поки я хочу, ми можемо ще крутити фріспіни. Давай, стоп, стоп, стоп. один і дев'ять біліона, це сильно. Це досить таки сильно. Звісно ж, всі ці гроші я вкладу ось сюди. Правда, не, не, ненадовго їх хватило. два біліони, ого, так багато. Уже, невже ми так багато отримаємо за той час, поки ми байдикуємо на байдиківці. <laughs> Ха-ха. Що тут каже? За шість смарагдів одинадцять біліонів. Ну, в мене нема шести смарагдів, вибач. Я міг виграти їх в рулетку, але вона не крута. Можемо отак прокачати. Тут щось можемо? Ні, тут взагалі все за біліони, дивіться. Тут можемо. Все, прокачали. У нас залишилось вісім мільйонів, мені ще броди. Просто настільки мені ще броди. <laughs> Два смарагди, в мене нема двох смарагдів, вибач. Вибач, я все потратив, більше мені ніхто смарагдів не дає. Все, що мені залишається, це брати отак коробки і постійно їх відправляти по два мільйони, по три мільйони, по триста мільйонів, по чотириста мільйонів. Так, я не поняв, поїхала. Так, безкоштовні гроші. Безкоштовні гроші не можна пропускати. Єдине наше спасіння — це пройти паркур. І якщо ми пройдемо паркур, то в нас ікс три дасться, я не знаю наскільки. Хвилин на десять, можливо. А може ікс п'ять дасться, то взагалі буде топчик. Ну поки що я своїми силами назбирав п'ять біліонів. І тепер ці п'ять біліонів можна і витратити. Ще можемо купити одну курочку. Ось вона, ось вона, коштує сорок чотири біліони. Все буде круто, все буде круто, ми обов'язково її купимо. Потім купимо корів собі. Але поки що чекаємо. Поки що чекаємо. Що вона каже? Дві минути ікс два. Та ні, не треба. Коли у нас було ікс три, ми дуже добре прокачали наших курей. Вони там тепер нам нормально видають. Все, у нас є сорок чотири мільйони. Ні, немає ще, йо-майо. Ще треба один раз продати. Все, продали. Let's go. Купуємо ще одну курочку, йоу. Он воно зелененьким світиться, так приємно. І в нас тепер тут демонська куриця, а це ангельська куриця. шістдесят три мільйони нам дає просто так. Так, все, поїхали. Переміщаємося на початок. Бігати вже не прикольно. Так, три біліони у нас сюди на базу назбиралось. Ще безкоштовні гроші. Так, а що ми сто сорок дев'ять мільйонів отримаємо в секунду. Хорош. Дійсно добре. Дійсно хорош. Але поки що ми будемо фармити. Пішліть глянемо, що тут у нас ще можна ресетнути. Навіть не знаю, навіть не знаю. О, тепер у нас курочка нормальна, хоча б одну зірочку має. До речі, у нас ж є біліони, правильно, ми можемо тут о, вартість яйця покращити. І кількість яєць, які будуть спавнитись. Хорош. І конвейер тепер у нас ще швидший став. І яєчко тут у нас іще, звісно. І ми за ці біліони прокачуємо. Е, нічого не прокачуємо, бо нічого прокачувати. Я хочу прокачати оце, треба вісімнадцять біліонів. О, в мене є вісімнадцять біліонів. А, не вистачає ще трішки. Все, Качаємо. Хопа. Тепер з тебе сто двадцять шість білйонів. ікс десять сюди на базу. У нас яйця продаються вже по ціні двадцять відсотків плюс. Поки що відправляємо машинку, хай вона продає. І ще щось тут треба прокачати сто відсотків. Я думаю, можемо це прокачати ще. Я навіть не знаю, наверно, треба трішки поафекашити, позбирати яєчка. Але спершу треба покрутити free spin. Давай діаманти. Уже цього разу двадцять п'ять діамантів. Ну хоч десять. Все, хорош. Мені подобається. Все, хорош, красава. Мене прикалує, що в ю ес Кірекса е, просто голова. Просто голова бігає і все. А це в нього скін голови. Це нормально взагалі? У тіпа скін голови і одна нога. Як він паркури проходить? А пишіть, подивимося, а скільки нам треба, щоб купити наступну курицю? п'ятсот біліонів, ого. І ось зараз ми отримаємо п'ятсот біліонів і підемо купимо курочку. Нарешті. Дійсно визначне відкриття. Цікаво, скільки вона мені буде приносити. Капець, за п'ять трильйонів, прикиньте, ще курочку треба купляти. І вона буде приносити мені сімсот тридцять вісім мільйонів в секунду, окей. сто біліонів треба, прикиньте, щоб прокачати її. Так, отримуємо. Окей. сто біліонів, так сто біліонів. Не питання. Ми краще тоді прокачаємо цю штуку. Так, безкоштовні гроші, звісно ж. І free spin. Діаманти. Ладно, біліони то також підійдуть. Всі діаманти, які в нас є, ми вкидаємо в цю штуку. Ми прокачані на дев'яносто, кстати, два відсотки, майже сто. Майже двадцять п'ятий level, ще два рази прокачатись. Ще треба чотири діаманти. Але поки ми качаємо це. Скільки змогли, по крайній мірі. Поки що ресета не робимо. Поки що хай так все працює. Фарми нам грошики. Ми зараз отримаємо три біліони в секунду, прикиньте. Непогана у нас ферма, я вам скажу. Оце ще прокачаємо. Ну і в принципі все.